І всім привіт! З вами знову я, Льоша, <coughs> і ми продовжуємо грати в Brawl. Який Brawl? Shadow Fight два. І сьогодні я хочу добити вже того титана незграбного. На її прислуга вже мене бісить. Але то ладно. <laughs> Заходжу в гру, а в мене, блін, вектор якийсь прийшов. Прикол. Ну, вектор теж нормальний. Так. Я її сьогодні вже почти добив. Сидь, куди? Йоп твою. А, я вспів? Все, є сігма бочик. Що? Ти що, магії не. Де магія, бро? Неки? Можна питання? Ва що, вже нові баги якісь? Ну, круто. Ні, мені хана, да, я поняв. Тільки що я на фул почти добив і. А, ну да, похилься, чого би ні. Може ще раз, да, чого би ні. А, три хіла підряд, да? Три хіла підряд. Зараз я магію пропущу. Три магії підряд. А, я лох ще й, оказується. <coughs> А я ще й мовчу. Прикольно. Ладно, я вам там обріжу. Та бляха, та ж болить. Жінщина. А, ну. Конечно. Я не знаю, конечно, но тут, мені кажется, бобертатні дуже реклами попадаються. Все женщины, тільки вже не такі, як ми, блін. Так. Пам. А, ну похилься, чо би ні. Слухай, ні. Хорошо. Я тут її ледве не зніс половину хп, вона вже відхилилась. Круто. Гра крута. Рекомендую. Пам. Та йо-моє, то ж дуже больно може. Хана мені, да? А, ну популяйся, да, чого би ні. Раунд два. Так, і що у нас далі?
Так. Якщо що буде відео по Б С, то ви знаєте, що це вже друге відео, але я просто його не вспіваю сьогодні зробити. Не вспіваю вообще зробити його. А ну? Що, ще й здохнеш нарешті? Куда? Та ну хілитись нащо? Діла важливі були, та не вспівати. Так. У мене ще й перед цим відео, но яке я вже просто записав перед ділами важними. Ще й не взяло і, блін, я не знаю, де воно. Ну круто. Ви би бачили моє лице. Думаю, запишу відео, подивлюся. Зараз ви. Ну, блін, виставлю. Викладу відео, а його нема, прикол. А, ну да, вча... Ну, нічого пофіг, я знаю цей лор. Кіту ядом. Так, давайте ще раз. Жабу пробуємо. Не, награда, конечно, спасибо. Ну, блин, вчасно він, конечно, мені це все сказав. Так. Давайте її під підножку зробимо. А, ну, ну все. Якщо вона зносить тобі все Х П, то ти здохаєш. А, ну можна, в принципі, і вже далі не грати. Ха-ха-ха. Так. Пам. Я не знаю, що в такій ситуації робити, але вона дуже важка. Ну да. Ладно, давайте ще раз попробую. Так. Була цікава реклама про танчики. Як чел не може пробити стінку, яка не пробивається вообще ніфіга. Ладно. Кажіть, що вам озвучувати реклами буде дуже цікаво. А, ну. Я не знаю. Я її тільки що б знов вам при вас вбивав, ну вона відхилилась, як завжди. Я не знаю, тут треба якийсь сет вбивці якогось. І щоб вбити її зараз. Ну просто прикольно. Я не знаю. Я закінчу, напевно, на цьому відео. Всім гарного дня і всім пока.